У вашій косметичці є дуже небезпечний продукт, який є найстрашнішим розсадником бактерій. І це спонжі, якими наносяться тональні основи. Додивись це відео до кінця і дізнаєшся, як спонжі для макіяжу можуть впливати на здоров'я шкіри та які заходи можна вжити для мінімізації цих ризиків. Спонж для макіяжу стали незамінним інструментом у догляді за обличчям, адже вони допомагають досягати рівномірного нанесення косметики та створення бездоганного вигляду. Проте наукові дослідження доказують, що використання спонжів може також мати певні негативні наслідки для здоров'я шкіри. Однією з головних проблем є ризик накопичення бактерій, що може призвести до висипань та інших дерматологічних проблем. Спонж для макіяжу, такі як beauty blender або аналогічні продукти, вони виготовлені з м'якого пористого матеріалу, який дозволяє рівномірно наносити косметику на шкіру та забезпечити плавний природний вигляд завдяки своїй унікальній текстурі. Проте саме ця пориста структура, вона може стати проблемою, якщо за спонжем не доглядають належним чином. Бо пори спонжа вони можуть затримувати залишки косметики, поту, а також мікроскопічні частини шкіри, які є джерелом живлення для бактерій. Медики з Астонського університету в Бірмінгемі вони проаналізували вміст декількох сотень косметичок і з'ясували, що переважна більшість тих, хто користується косметикою, взагалі ніколи не мить пензлики і спонжі для нанесення макіяжу і майже повністю ігнорують інформацію про закінчення терміну придатності того або іншого продукту. При тому, що 2/3 з них в процесі використання іноді падали на підлогу. І дослідники вони нанесли beauty blender на чашку Петрі з агаром для визначення бактеріального забруднення. Через час вони виявили в великій кількості стафілококи, кишкову паличку та інші ентеробактерії і грибки, які можуть викликати на шкірі інфекції, подразнення та кон'юнктивіт. Щоб уникнути проблем з бактеріями та висипаннями, необхідно дотримуватись основних правил догляду за спонжами. Спонжі потрібно мити після кожного використання, використовуйте антибактеріальне мило чи спеціальні антибактеріальні засоби для очищення. Після миття ретельно висушуйте спонж, оскільки залишки вологи можуть сприяти розвитку бактерій. Також необхідно регулярно замінювати спонжі, навіть якщо вони виглядають чистими. Приблизно потрібно це робити один раз у 2 місяці. Не потрібно ділитися спонжами з іншими людьми, оскільки це може збільшити ризик переносу бактерій. Ну і давайте підведемо висновок. Спонжі для макіяжу є корисним інструментом для створення бездоганного вигляду, але їх використання може супроводжуватися певними ризиками для здоров'я шкіри, якщо не дотриматися правил гігієни. Регулярне очищення, сушіння і заміна спонжів може значно зменшити ризики бактеріального забруднення, ну і відповідно появи висипань.